Так, усім привіт! Останній день жовтня, тридцять перше число. От уже ще один місяць осені минув. Значить, продовжуємо. У мене гаряча пора, скажімо так, жниво. Е, учора я вам показував, садив Sweet Celebration. Ось він тут посаджений, ось бутилка. Бачите, одна тільки дно видно. Е, він нижче дна бутилки сантиметрів на шість стоїть. Ну, коли вже прийдуть морози, я потім закрию оце все діло. Пробка закрита, бачите, на цьому. На трубі закрита пробка, щоб, ну, щоб воздух холодний не опускався туди до корнів. Вона буде, вона є закрита, потім воно ще тут нагорнеться, а це і на цьому так воно і, і буде зимувати. Так, слідуюча пробка ось лежить. Значить, що я вже зробив сьогодні, тридцять першого, дивіться, наступний кущ уже все. Попрощався я, попросив, скажімо так, вибачення і видалив. Е, цей поки що залишається в мене. Е, ну, напевно, ви знаєте, да, що це таке. Цей залишається поки що. Е, цей ось далі, ось опять же, бачите, да, вже все видалений. Осталося, щоб було потягнути, за що буду розкопувати. Так, пробку поки сюди положу, щоб не погубити їх. О, цей в мене остається, бо це є американець, це е, рататуй. Так що оце ось видалився. Це зарубіжна селекція, стоїть серед кінг. От. Ну і оце ось е, було Казанова, оце ось був. Е, на жаль, тут було привито, прищепа була Прима України, ну, пішла вона, якби, ну, не буду вже за одного там, за одної прищепи терпіть оце. Коротше, прийшлося убрати. От. Все-таки я кардинально вирішив переходити на сорти, щоб більше я вже не вертався до оцього і всієї халепи. Оце ж з цього починалось моє виноградарство. Оцей теж, до речі, буде видалятися. Він крайній тут ось росте, в мене американець. Це ось видалиться, це вілюр. Коротше, оце вілюр. Оце прививка, це вже не вілюр, бо я його вже перещеплював. Ну, коротше, видаляється і цей кущ. От. Напевно, що садить поки нічого тут не буду, саме на цьому місці. Так як оцей ось розложиться і оцей коло стовба, ось дивіться, який він здоровий, це рататуй. Він в дві сторони розложиться, тобто тут буде більше місця. Ну, поки не буду тут займати місце. Підсадю поки отут, вмісто цього. От.
І отут. Ну, можливо, з часом і оцей видалиться кущ. Ну, поки не буду наперед загадувати. От. Ну, коротше, отак оце я підійшов, бачите, да? Посадка продовжується. Включуся, як уже викопаю ями, подивимося, що, що тут, які тут корні, яке що. Це все якби були тут повністю весь ряд оцей, це були тут корневласні кущі, окрім оцього, оцього. Бо цей вже привитий, прищеплений зразу тут на вієрул. Рататуй, він добре себе поводить на ньому. Мені подобається іменно він на вієрулі. Чим подобається, немає майже дуже мало роздвоєнь. Типа все отакого, да? Чим страдає рататуй на своїх корнях і на кобері так само дуже багато роздвоєнь. От. У цього вони є, але вони незначні, можна сказати так, процентів тридцять. От. Що не скажеш за кобер, що не скажеш за свої коріння. І росте він хорошо, більше, і сила росту гарна в нього. Іменно на вієрулі. Подобається, тобто він буде залишений тут. Це постійне його місце біля стовба. Так що якось так. Ну а зараз буду викопувати оці та дивитися, що тут готувати до посадки другі свої саджанці. Ще предстоїть мені ось оцей, ось що коло лопати стоїть. Буду також його сьогодні получу посилку. Ну, побачу, коротше. Час покаже, чи я його зразу вже видалю, чи може оставлю чуть-чуть на, на потім. Коротше, зараз буду викопувати оце все, виносю отсюда зрізане і буду розкопувати оці кущі. Так, ну що, товариші, докопав я. Показую вам. Ось лопата. Ось живність десь там у лопаті не хоче вилазити. Ну ладно, ми його рвати не будемо. Значить, дивіться, та сама картина. Видно вам? Напевно, що видно. Та сама картина, як я й садив Sweet Celebration. Воно отаке корні не буду я переходити, бо вже сил немає. Коротше, ще треба почистити оце все діло, да? Вичистити. Ось, дивіться, повний мішок лежить, бачите, повнісінький. Оце на два куща. О, отак от. Оце один кущ, другий кущ, ну а пополам рівно. Оце мішок я приніс. Показую цей кущ. Значить, дивіться тут.
Це земля теж ще не почищено. Нічого. Отак от воно. Та ні, обійду я таке. Обійду. Обійду. Напоминаю вам, що це посадка. Оце я викорчовую корчі, оці кущі. Це посадка дев'ятнадцятого року. дев'ятнадцятого, тобто шість років. Е, значить, ютуберством я займаюся два роки. Всі ви прекрасно знаєте, з двадцять третього року. І з чотирнадцятого серпня, якщо точніше. От, ось дивіться, землю не витрусював, не вибивав, щоб не сказали, що тільки що наколотив. Бо я ж знаю, що будуть і такі, особливо ті, що канал мій інспектують чи обіцяють ще проаналізувати мій канал і потім ще доповісти. Ось, о, хай доповідає. Дивіться. Це я звертаюся до вас, Олександр Шаповал. Уважаємий товариш Олександр Шаповал. Ось, о, дивіться, аналізуйте і долажуйте. Дивіться, ще воно всередині, бачите? Тобто весь корінь, оце все знаходилося. Бачите, в чому? В агроперліті. Через що? Через що він пре, що скажений. То, що земля тут, ось, о, дивіться, навіть коли зжимаєш її, вона все одно, бачите, вона пухка, рихла. А рихла земля не збита. В неї хороша аерація, тобто доступ кисню до коріння. Це саме головне. Це раз. По-друге, коли ми підживлюємо, значить, дивіться, ось була п'ятка корня, ось, бачите, це ж я все, ну, лопатою отсік, бо попросив, один тягнув, а я обрубував, ну, щоб витягнути, ви дивіться, яке тут страхіття то. Значить, що виходить, що п'ятка, оце все стояло е, засипано оцю агроперліт, да? Він іде від землі, ну, буквально там п'ятнадцять сантиметрів, і далі вже пішла ця переміж, там, де іменно корні знаходяться, вони були в агроперліті. Коли ви даєте удобрення під корень, то воно не транзитом іде мимо корня в землю, а задержується якраз в оцьому ось ґрунті, ось в цьому перліті, що ви бачите, да? То, бо тому що воно удержує вологу і потім поступово віддає нашим корінням. Через що вони і ростуть от з такою скоростю, що остановити їх неможливо. Все время треба різати, різати, різати. Бо бачите, як виглядає? Дивіться. І прижалося, гляньте, раз. Дивіться, яке воно.
Гляньте. Отак от. Ну, тобто. Е, бо мені хтось писав там, що люди, та хороший агроном Олександр. Ну, не знаю, чи він агроном, навірно, такий, як я, це льотчик чи космонавт, то він такий агроном. Раз по вісім раз обробляє виноградник, ото значить такий агроном. Я б вам би порекомендував убрати ваші бур'яни по це місце, да? Що ви показуєте, ходите. Зробіть хоча б так ось, да? От тоді будете і купити Міравіс Прайм, а тоді ви будете, якщо ви доросли до тих каністрів, до тої ціни, от тоді ви будете обробляти два рази так, як я, а не вісім, так, як ви. І ще зауважу вам, що я з вами особисто не, не знайомий, ніколи не спілкувався. Ну і тим більше ніколи вас не оскорбляв. Ні на камеру, не за камерою, не на Фейсбуці, не в Ютубі, не де взагалі. От. Дурачком не обзивав, так як ви мене, да? От. Просто із-за таких, як ви, і виходить, це такі склоки, і в нашій державі виходить отака ситуація, яка в нас зараз відбувається. От. Бо цим самим ви розжигаєте плам'я, ну, в даному випадку між виноградарями. От. Так що якось отак. Бо мені там писали, що та хороший, ви знаєте, хороший не буде оскорбляти взагалі нікого і нічого. І буде робити аналіз свого каналу, якщо він у вас є, а не чужого. Ходить і за камерою там кривляться дитячим голоском. Просто противно слухати. От. <clears throat> Я взагалі не, не уявляю, хто вас і слухає. Та, мабуть, то ж такі, як і самі ви, то ті ж і слухають. Бо мені ще там писали, що я б цього відео б навіть не звертався до вас. Просто вже мої підписники мене, Григорович, ну та блін, ну конець концом, ну та ви бачили, та, та бачив я все, ну не буду ще вдаватися в такі. Ну а це вже мене геть допекли. Думаю, ну ладно, вже по ходу зніму, покажу свою шестирічну посадку заодно, що я садив, і зараз буду садити сюди же. От, а тільки сорти вже буду садити, а не гібридні форми. Бо це зараз Корчую, бо надивився, то таких виноградарів, як ви. І з отими гронами, що ви показуєте, з отими ящиками, які на базар возите.
То, що я їх корчую і трачу сюди десятки тисяч, да, це касається ем, сугубо мене і більш нікого, абсолютно нікого. От таке у мене хобі просто. Тратить гроші, да, от сюди на виноградник. І це должно обходити тільки мене і нікого іншого. Кому потрібно, я допомагаю, не треба мені казати і писати, що лучше б ти воно туди віддав. Отдаємо, скільки треба і коли треба. От. І туди теж віддаємо. Так що якось оце отак. Вам би рекомендував просто те, що я вам сказав, убрати оті бур'яни з участка і купити нормальні препарати. І будете працювати два рази, а не вісім, як ви там плачете. Що я вісім, а він воно два, що бреше. Звісно, брешу, да. Фу, на цьому якось оце і все. Да, ще писали мені за Олександра Гладкого. Я особисто знайомий з Олександром Гладким. Теж Олександр, да, тільки Гладкий. Це як небо і земля. Це як чорне і біле. Да? От Олександр Шаповал це як чорне, а Олександр Гладкий це, це біле. Це прекрасніша людина. От. Дуже. Компанійська, ну що тут сказати, це дуже прекрасна людина. Більш я, в мене слів і немає. Я не знаю, що вам ще сказати. Я особисто знайомий, спілкуюся. Ну, знаєте, з такими людьми воно і можна і два часа спілкуватися, і три часа спілкуватися, що ми з успіхом і робимо. Да? Ну, з тим товаришем, який робить аналіз моїм каналом, я не знайомий, я вам просто кажу це. І навіть не писав там ніде, не під відео, не це. І це я вперше. Я ніколи не фамільничаю у мене на каналі. Ніколи. Ну, кроме, допустим, питаєте, в кого ти береш саджанці, то я, ну, кажу, в кого я беру. У Гагіна, там, у Ткаченка, в Моїсеєнка. От. У кого привиті, теж я вам назвав і в Кіру, і виноград, і ти. До речі, цьому товаришу я порекомендував би подивитися «Виноград і ти» канал. Бо там якраз научно все показано і доказано. Те, що я і роблю, і коли я сиплю цю триходерму, і коли вона робить. От. Не треба себе видавати умника. Ви просто почитайте хоча б, чим рота відкривати. Так що якось оце так. На цьому все. Посадку я вам показувати не буду. Товариші, звиняйте за цей сумбур. Я думаю, більше відео таких ви теж не побачите. Це так уже, ну, якось треба реагувати на це все діло. Я вам показав учора посадку. От, то нема, не бачу сенсу вам повторюватися, ну, одне й те саме кожен день показувати. Просто показав воно, три кущі підряд викручував, і ви кругом бачили те саме, що й на здоровому винограднику. Перліт, І земля. І все. Попіл я не сиплю, кажу вам відверто. Ви бачили тут де? Не видно тут попілу, правильно? Бо попіл він також, ви коли копаєте, буде біле і воно все буде видно, що то попіл. Ніякого попілу сюди я не сипав. От. Тільки давав інспіратор, ложив, а перед цим ініціатором працював. Ну, так як це байеровський, він сильно дорогий. І зараз почали трошки його просроченим продавати були, да? То я перейшов на інспіратор і зараз користуюся інспіратором. Оце і все, що я даю. Оце земля гарно змішана із агроперлітом. Воно показав мішок. Учора, я ж кажу, не буду повторюватися, я все показував, як воно засипається, як воно це все садиться, як ставиться. Оце і все. І ніяких, я ж кажу, попілів сюди я не сиплю. Е, бо я ж працюю і триходермою, і сіркою. Сірку я для чого даю? Щоб понизити кислотність ґрунту. От, тому що в мене кислотність сім і п'ять. А я хочу його понизити до шість і п'ять хоча б. Іменно, іменно по, щоб земля в мене була така от. От до цього, через що я й сиплю цю сірку. І сиплю я її у грудні, гранульовано, щоб вона якби лежала, вона буде працювати через шість місяців, начне, ну, вже газова фаза. А так вона собі потихесеньку там, вона дуже довго якби розтворяється. Вона потихесеньку, потихесеньку дає і, і, ну, в землю, і таким чином вона повиш-, понижає кислотність землі. Оце отак от. Тобто із семи з половиною зробиш шість з половиною, якщо ви будете сипати, ну, десь грам вісімдесят, щоб вона вам на, на цілу одиницю. Бо так, якщо сорок грам на квадратний метр будете сипати, то вона, ну, пониза, ну, незначно, десь на, на пів одиниці. А так, допустимо, якщо з семи з половиною до шести з половиною, ну, десь надо, ну, в районі вісімдесят-сто грам сипати. Ну, залежить від, ще ж від кислотності вашого ґрунту. Це ж треба ще вам провірити, оце все діло, прежде чим що-небудь сипати. От. Також ви бачили, що я, що я ще роблю в тому році, я вам показував це, та й в цьому році я ще не робив цього, але я буду робити. М, Отож, якраз для тої триходерми, і ще, що я буду вносити, бо я буду розсипати тою сівалочкою по, м, участку і тут, і там на здоровому, і під мотоблок. Загоню. Аж перед тим, як мотоблоком, ще ж буду от, оце, що я привіз, оте з мішками, сипати отако в ряди. Ну, я по центру сиплю, розсипаю отако і обробляю, бо мотоблоком не поїдеш по кущах, а там є у кожному кущі. Якби я коли їх саж... ну, саджаю, я ж воно пів мішка туди даю, тобто йому фатає. Спокійно на чотири-п'ять років йому фатає оцього всього. А так корні вони йдуть в сторони, розходяться. Воно ж ось видно, дивіться, показую, куди пішли корні. Гляньте, якщо його поставити отак ось. Дивіться, бачите, все в сторону, куди, то есть от воно росто, от на проход. От тут лежить, буде лежати навоз ото кінський і зароблений в землю. Тобто корні, коли настане чуть-чуть тепліше навесні, почне працювати триходерма. Це з урахунком воно робиться на весну, а не зараз. Зараз вона не буде працювати, бо зараз уже холодно скоро буде. Так що якось оце так. На цьому все. Я більше посадки показувати не буду, бо не бачу в цьому, ну, я вже вам показав. І ось опять же ж розказав, що ще можна сюди додати, я не знаю. Попіл не сиплю, ото навоз, агроперліт. Агроперліт можете набрати в гуглі. Агроперліт купить Україна, вам висвітиться в розетки. На сьогодні дивився, сьогодні давав посилання. п'ятсот двадцять гривень сто літрів. Так що кому треба, можете не в розетки, лібо там кучу його висвіте. Де знайдете дешевше, там і беріть. Його не підроблюють, бо воно це вулканічна порода. Його, ну що, <laughs> смисл, коротше, зрозуміло. На цьому все. Усім дякую вам, що додивилися. Оце, оцей мій нудізм сьогоднішній, да? Ну, мусів, вибачайте. От. Усім миру і добра, до наступних відео.